А, яка краса, друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі, бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Дівчатка, складна ніч була сьогодні а в Україні. Міста ви чудово знаєте. Будь ласка, напишіть, як ви. Сьогодні в нас же шосте, п'яте жовтня, неділя. Погода така, то сонечко, то хмари, але це не важливо. Головне, щоб було мирне небо. А з усіма такими погодними явищами ми якось з вами разом розберемося. І вчора не було у мене відео в суботу, і дівчатка писали: Тані, чи все добре? Я так зрозуміла, чекали на відео, вже так пізно ввечері писали. Так, мої дорогенькі, все добре, дякую вам велике. Як ми звикли один одному зараз сказати, все добре, але якщо відверто, не було настрою і поганий настрій я не хотіла вам передавати. Навіщо? І так достатньо всього навколо. І ще більш підкосило, ну, сьогодні ніч, ви знаєте, яка? Запоріжжя, Львів, Чернігівщина і будь-які міста, де було лихо. Та й у нас там щось жужжало. Капець, ну, то таке. Шостка залишилася без води, без газу, без світла. От вчора я читала. І один хлопчина каже, що е, запасайтесь, будь ласка, е, заздалегідь, щоб і водичка у вас була, і якісь там сухарики, горішки, е, продукти харчування, які не потребують готування або розігріву. І знаєте, що я, мої дорогенькі, подумала? Не хочу я створювати, хоча його послухав, тоді послухала і думаю, треба буде піти, щось купити. У мене рука втомилась, то я переключу. І я думаю, не хочу я нікуди бігти, робити якийсь ажіотаж, щось купувати, нагребати, витрачати гроші на те, що, можливо, знаєте як, і не знадобиться, і дай Боже, щоб не знадобилось, і притягувати я це не хочу, щоб воно знадобилось. Якщо буде якась ситуація, та хіба ми з вами не розберемося? Та хіба це в перший раз? Та хіба ми з вами не знаходили якихось виходів з будь-яких ситуацій? От скажіть мені, будь ласка. А робити ажіотаж, щоб в магазинах все повигрібали, та ну, не хочу.
Ай, Таня, та візьми ж ти селфі-палку, я ж отак от руку тримаю, записую, і потім у мене отут рука починає тремтіти. А зараз я хочу піти на базар і купити сливи, тому що це натуральні такі вітамінки. І я пам'ятаю, що лікар казав, це дуже корисно для судин, роботи серця. Тому от такі продукти, які на сьогодні потрібні, я буду купувати. А набиратись щось чогось, ми вже і блекаути з вами переживали, і відключення, і коли в магазинах черги все розбирають. І що? На цьому життя зупинилося? Ні. А скільки грошей повитрачали, розумієте? Тому ні, те, що сьогодні мені треба, я йду, купую. Тому зараз крокую на базар. Осінь. Ви тільки подивіться на неї, на цю осінь. М-м-м. Які яскраві фарби має. Боже, а тут іще якісь жовті квіти, розумієте? Хм. Жовте листя, жовті квіти. Отака у нас осінь. Так. Я завжди, коли тут проходжу, незважаючи дев'ята година ранка, ранку або там будь-яка година, неважливо. Знаєте, як хвилина мовчання у мене завжди чомусь є світла пам'ять нашим героям. І от зараз йду, подивіться, така хмара і таке сонечко. Якщо камера це буде передавати, тому що коли я знімаю, то е, бачу лише темний екран. Світла пам'ять нашим героям. Ніколи не забудемо наших героїв і ніколи не пробачимо наших ворогів. Але продовжуємо жити далі, допомагаємо. Що мені вам казати? Ви і так все чудово знаєте, розумієте.
До речі, у нас іще квітнуть троянди. І ще, якщо буде тепло, начебто як збирається. Отак. От квіточка дай трішки тепла і все, розквітне. Зайшла в аптеку за одним, а купила інше. Це медтехніка. А, ну там техніка, коротше, медична. Дівчатка, шукала таку щітку, не могла знайти. Це м'ягенька, коштує, вона класна, сто сорок сім гривень. Шукала, шукала та знайшла. І як стоматолог казав, щоб у ті там щіточки вони рівненькі були, без усіляких там гумових вставок, тому що це маркетинговий хід, без усіляких там нахилів і ще щось. Просто рівненька, просто. То я взяла, сто сорок сім гривень коштує. Це я так на базар іду за сливами. <laughs> Взагалі-то я заходила, щоб запитати медтехніка, чи є кап, капи на ніч на зуби. А мені питають, а вам для чого? Є від храпу, є від, щоб рівняти зуби, але у них зараз немає. І я зрозуміла, капи від храпу, серйозно. А, до речі, дивилася в інтернеті на розетка, майкап, то є такі капи, продаються. Нічого собі. У нас ось такий перець я купила по двадцять гривень за кілограм. То думаю, то треба фарширувати поки, потім же ж це розкіш буде. Головне не забути, за чим я прийшла. Це сливи, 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 сливи. О, та тут же і перчик, і аджика, синенький. Так, слива, слива. І по п'ятдесят, і по сорок, і по шістдесят. Лимони по сто тридцять. О, мандаринка сто шістдесят, імбир двісті. А пам'ятаєте, колись імбир був майже до тисячі гривень, коли ми в масках ходили. А апельсин сто десять. Добрий день!
Добре, добре.
А можна до вас?
Конечно.
А хочу найкращу в світі сливу. Я...
Вона вся солодка, вся добра, от кісточки відходить.
Да?
Да.
Ну, давайте солодку. Це яка буде? Вся солодка.
І горка, і президент.
А угорка хочу. Оце, да?
Сочна, сладка.
А це що?
Матюк який-то.
Матюк якийсь? А, а це який матюк?
Президент.
А, то при... <laughs> президент це не матюк.
Ну, ось, ось президент, а це не знаю.
А, це президент найдешевший.
Угу, угу.
Ні, угорку хочеться.
Угу.
Давайте кілограмчик. Поки сезон треба їсти. А у вас, я дивлюсь, тут уже і закруточки такі пішли.
Обов'язково. Да, да.
М-м.
Хазяйку граю.
В хазяйку граю.
Да.
<laughs> Сушка. А.
Яким людям нема коли,
Мені нема коли. Ні, мені є коли, але...
нема желання.
Ну, то таке діло. До речі, дивлюся, у нас кукуруза он по п'ятнадцять гривень. Зелені помідори по п'ятнадцять гривень за кілограм. А я колись навіть такий салат закривала. О, абрикос навіть є. Навіть салат зелених помідорів колись я закривала. Але потім мені сказали, що там якісь такі не дуже корисні речовини в зелених помідорах. Та й думаю, що хіба нема що їсти. Тому... О, і знову у нас сонечко. Не завжди будуть і хмари. Буде і сонечко, після сонечка будуть хмари. Щойно зустріла знайомих, от, і кажу їм, що, ну, стосовно того, що там, чи купувати щось собі, е, щоб було їсти, коли не буде газу, все. Каже, а навіщо щось купувати? Не буде газу світу, каже, <laughs> будемо на дворі шашлик смажити. Кажу, ага, отак у нас люди позитивно налаштовані. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе. І все буде добре. І до зустрічі в новому відео. До побачення.